Так ви паспорта, ви так і не поставили паспорта, тому що ви до сих пор.
На территорию зашли.
Поки що це не ваша земля, хлопці, це ще ви хоч прораб, ви хто? Ви тут прораб.
И что?
Ви тут ще ніхто, понімаєте, що
Вы здесь тем более никто. Выйдите
хто? Я на своїй землі українець ніхто. Ви що, що ви говорите?
Так я так само українець.
Який він українець? Це Яничарі, перевертні, оце все наше розграбують Україну.
А що?
Хто? Перевертні, яничарі.
Выйдите, пожалуйста, с территории.
На якій підставі? Я на своїй землі хазяїн, прийшов подивитися.
На території.
Я уповноважений місцевою громадою для слідкування за здійсненням незаконних дій, які вчиняєте ви.
Выйдите, пожалуйста, за территорию.
Ваші функції. Хто ви такі?
Выйдите за территорию.
А чому це я повинен?
Я сторож.
Я на... Який сторож?
Виходьте, виходьте, пожалуйста.
Де ваше посвідчення?
Виходьте. Тут об'єкт. Ви зайшли Ви зайшли без дозволу.
Який об'єкт? Що це Особо секретний, да? Без дозволу? Якого дозволу? Я на своїй землі повинен дозвіл чи мати комусь?
Ви не робітник. Ви постороння людина, яка сюди зайшла.
А ви розумієте, що ви здійснюєте незаконне будівництво?
Заходьте. Це законне будівництво, є всі дозволи і проекти. Давайте заходьте.
Проекту ми ще не бачили, не дивлячись, що ми хотіли, вимагали. Це є, значить, ось рядом знаходиться, знаходиться центр дитячої творчості, якого теж вже перейшли за межі, вже завідомо, от уже вийшли за межі території.
Ну, це значить, звертайтесь.
Чергові рази, це вже, думаю, вже так же само забрати територію і від центру дитячої творчості. От.